Що ж, усім доброго вечора. Радий вітати вас у всіх місцях, де б ви не були. З вами Олексій Коваленко, ви на каналі Довколаботаніка. І якщо ви мене чуєте, я був би вкрай вдячний, якби ви вказали про це у чаті. Будь-яким способом, повідомленням, плюсом, будь-чим, що доступне там. Картинки там скидати неможливо, тому з цим не вийде, але якщо ви мені повідомите, для мене це буде сигнал починати. Сьогодні я стрімлю, як ви бачите, з іншого місця, от з іншої техніки, і саме тому мені вкрай важливо знати, чи ви мене чуєте. Так, чутно добре, супер. Дякую величезне пану Сергію. Отже, часто говорять, що середа – це маленька п'ятниця, ну а в нас сьогодні все навпаки. П'ятниця – це велика середа, щось таке подібне. Тобто кожного тижня, уже досить багато разів насправді, ми збиралися разом з вами на вечірні стріми по середам о 20-й годині. Ну, сьогодні п'ятниця. Чому так? Тому що минулу середу я подарував, віддав у користування дійсній науці, де я читав лекцію про рослин-прибульців. Ця лекція підтримувала збір Антона Синенко на 42 автівки для Збройних сил України. От, ну, а сьогодні ми зустрічаємось у форматі стріму. Сподіваюсь, наступного тижня в середу нам вдасться зустрітися і поговорити про щось цікаве. Сьогоднішня наша тема палеонтологічна. Сьогодні ми поговоримо про різноманітних істот, які були відкриті насправді досить давно, в 2018 році. Ну, але така добірка в мене існує, в форматі стріму ми про неї точно не спілкувалися, тому чому б сьогодні не поговорити про неї. Ми сьогодні будемо говорити про викопні рештки. Також, якщо у вас будуть інші питання, які стосуються довкола ботаніки, я не знаю, якихось тем відео, минулих відео, будь-що завгодно, ви можете усі ці питання, як зазвичай, ставити в коментарях, я буду лише вдячний вам за це. Ну і по традиції ми кожного разу підтримуємо, власне, ага, я бачу, що не видно мою презентацію, так? На відеорекурсія, так, дійсно, це так. Друзі, одну хвильку. Я зараз перевірю, в чому справа. Так. Одну секунду, прошу вибачення за технічні неполадки. Так, <laughs> от. Дивно, чому не виводиться на екран саме презентація, тому що презентація украй важлива. Так, одну секунду. Так.
Угу. Так, ну, буде прикро, якщо буде такий млинець гливким. Так, давайте я оперативно щось спробую придумати. Показ слайдів, група, захоплення вікна, захоплення дисплея. Давайте спробуємо захоплення дисплея. Так, отже, зараз. Вибачте, у вас рекурсії тільки більше. Я тоді захоплення екрану видалю. Так. А захоплення дисплея лишаємо. Одну хвильку. Так. Проба наступна. Угу. Так. І так. Угу. І <laughs> ви бачите пустий екран. А, ні, ви ще не бачите пустий екран. Стало гірше. <laughs> Так. Зараз одну хвильку. Зараз. Угу. Ага. Так, ну. Все, ви бачите, точно бачите мій екран. Добре, я сподіваюся, що тепер ми можемо продовжити. Довколоботанічні фрактали поки що припиняються. Отже, будемо говорити про палеонтологію, нарешті. Хоча, знову ж таки, невеличка ремарка. Невеличка ремарка пов'язана із тим, що ми сьогодні також підтримуємо збір. Дякую всім, хто допоміг долучитися до збору на мотор для 46-ї окремої аеромобільної бригади, от, де, власне, служить мій брат. Відповідно, завдяки вам мотор уже куплений, вже працює, автівка, яка виконувала таку просту, але дуже важливу роботу, от вона тепер і далі виконує свої функції. Це неймовірно, просто щиро дякую за це. Невеликий ремонт іншої автівки. Банку ви бачите зліва. Це банка, яка якраз стосується цього збору. Він невеликий, цей мікрозапит. Буду вдячний, якщо ви матимете змогу якусь там вартість однієї чашки кави, ройбушу, чаю з кліторії, будь-чого іншого, зможете пожертвувати на цю справу. Ну, а ми тим часом почнемо і поговоримо про цілу низку викопних решток. Почнемо ми із групи, насправді, неземномодних, Яких ви бачите зараз на зображенні. А ми побачимо для початку представників групи поліхет, багатощетинкових червів, які дуже загадкова група. Насправді був описаний вид, який знайдений був у відкладах віком 508 мільйонів років. Це відклади Кембрію, це час початку великої вечірки життя на нашій планеті, і це вкрай важливий час виникнення багатьох груп живих організмів. Кільчасті черви, до яких належать поліхети, це досить успішна група. Вона нині нараховує 17 тисяч видів. Вони мають досить таки гнучку структуру тіла. От у них тіло поділено на такі окремі метамерні сегменти. Також у них цікава структура їхньої передньої частини тіла. От, наприклад, там є орган, який містить сенсорні структури. Ну і друга частина ротового апарату, та яка вже власне містить рот. Тобто тут і ротовий отвір тісно спаяний із сенсорними структурами. Був відкритий новий вид, який описали під назвою Cotenaiscolex barbarensis. Тобто тут і новий рід, і новий вид. Істота не супергігант, вона до 3 см завбільшки, але в масштабах Кембрію це все одно досить непогано. Звісно, були в Кембрії більші істоти, але це точно не найменша істота. Було знайдено 500 зразків на теренах відомої місцини Burgess Shale, от, яка розташована у Британській Колумбії, яка, як я постійно говорю, не належить ні Британії, ні Колумбії, а належить Канаді. Власне, відклади Кембрій, ну і Burgess Shale, це так званий Лагерштет, місце з виключною збереженістю, де знайдено велика кількість скам'янілостей, знакових істот, і часто це ще й істоти, які були м'якотілі, які не так просто вписуються в геологічний літопис, але умови Burgess Shales якраз допомогли у цьому. Чому ж істоту назвали Cotenaiscolex? Фактично, сколекс – це типова частина, яка позначає черв'яка або ж, ну, там, хробака, це в залежності від того, як правильно вживати український відповідник. Одначе Кутенай у даному випадку вшановує національний парк Кутенай, у якому й були знайдені ці скам'янілості. Ну, а Барбарензіс – це нічого не пов'язаного із якимись варварами. От це пов'язано із ім'ям Барбари Полк Мілштейн, яка працювала у формації Burgess Shales. Саме по цьому зразку, як ви бачите, на скам'янілостях, деталях збереглися ознаки будови передньої частини тіла. Можна помітити, що добре були розвинені антени, на яких розташована велика кількість сенсорів у цієї істоти, але Так, як побудоване тіло, усе вказує на те, що це був не супергеніальний плавець. Навряд чи він міг проявляти значну рухливість. Вчені його долю визначають як повзун по бентосу. Ось таким чином він пересувався. У формації Burgess Shales у Британській Колумбії вчені працювали із університету Торонто і Королівського музею Онтаріо, і вони знайшли досить багато решток кутенайсколекса. Відкопано було до 500 решток цих істот, які були спочатку, звісно, відразу помітно було, що це якийсь новий вид, але зрозуміло, що кутенайсколексом його в той час не називали. Ну, тепер він отримав своє ім'я. Подекуди видно навіть фрагменти нервових тканин, подекуди збереглись на скам'янілостях рештки судин, і тому це справді дуже виключні рештки. Сегментів у даної істоти було 25 штук, і на кожному сегменті було до 56 щетинок, деякі були зазубрені і, очевидно, слугували для захисту. На голові було два сенсорних щупальця, коротка антена. Очевидно, це був апарат, який допомагав сканувати простір довкола, і це все припускає, що кутенайсколекси досить активні були істоти, але все-таки це переважно повзуни по придонному осаді. Те, що їм вдалося спожити, вони, власне, перетравлювали у своєму кишківнику. Ось, власне, така наша перша історія. А тепер ми поговоримо про те, можливо, ви щось написали у чаті. Так, отже, з'явився титульний слайд. Дякую всім, так, <laughs> що почекали на ці і витримали ці кілька ганебних моментів у моїй кар'єрі. Відома хокейним клубом Vancouver Canucks, Британська Колумбія, от, супер, цікаво. От, галюциногенна істота на ілюстрації. Галюцинаторна. <laughs> Добре. Так, також я маю подякувати за вклади на банку, тому я, як зазвичай, це роблю. Це вкрай важливо. Дякую всім. Уже на банці 2550 гривень. Просто неймовірний старт. Дякую, друзі. Було поповнення ще до стріму. Невідомий чи невідома, представник чи представниця виду Феліскатус пожертвувала 500 гривень. Далі був вклад Євгенія Сєвєрінова. Далі дякую пану Сергію. Далі дякую також Невідомому чи невідомій представнику чи представниці виду Феліскатус. І дякую пану Михайлу <laughs> за мескаліновий чай. Дякую величезно, друзі, за ваші вклади. Так, ну і власне ми тепер перейдемо до нашої наступної історії. От також, до речі, дякую всім, хто поповнює мою банку на лекції. Саме ваша підтримка у вигляді поповнення минулої банки, яка там була. От, і, власне, те, що ви, от, ну не знаю, чи прям ви, хто зараз дивиться цей стрім, але загалом через те, що купляєте мої книги, то саме за допомогою роялті мені вдалося роздобути, от, власне, нарешті свій комп'ютер, на якому я ніби стрімлю. Сподіваюся, от ви мене чуєте і бачите, і тому лише поки що було ганебних не так багато моментів <laughs> на початку, тому сподіваюсь, після того, як уже такі налаштування є, далі все буде гладко. Тому щиро дякую вам за постійну підтримку, будь-де, фінансову, моральну, і рухаємось далі. У нас наступна істота належить до групи членистоногих, але це представник дуже цікавого роду Хімерарахне. Хімерарахне їнгі. Мешкала ця істота у крейдяному періоді. Павуки – це взагалі що за такі істоти? Ну, власне, павуки як група, от Аранеа, вона налічує близько 47 тисяч нині існуючих істот. Власне, зниклих видів описано теж чималенько, 1342 види. Це нормальна кількість видів, досить велика як для такої групи. От стосовно найдавніших скам'янілостей, то те, що називати павуком, очевидно, ми маємо право казати, що найдавніші павуки – це період карбону, кам'яно-вугільний період, десь знахідки віком 305 мільйонів років тому. Одначе були повідомлення про павуків віком 380 мільйонів років тому, але ці знахідки пізніше перекласифікували і тепер їх відносять до порядку вимерлого ураранеїда, який не відноситься до групи сучасних павукоподібних. І ось був описаний представник, який називається Хімерарахне їнгі. Коротко стосовно самої назви, ну, хімарахне – це те слово, яке постійно припасовують павукам, а хімера, ну, химера – це істота із давньогрецької міфології, яка містить ознаки, ну, кількох різноманітних видів і так далі. Ось тут ви явно бачите, що ніби той павук, але якийсь довжелезний хвіст, це ніби не дуже підходить до павука, і тому не дивно, що була вибрана така назва. Ну, а Янлін Їн ушановує в даному випадку видовий епітет Янлін Їн.
Тобто це був колектор, який зібрав цей зразок. 5 зразків павукоподібних були виявлені у 2017 році у так званому бірманському бурштині. Це бурштин, який збирається в М'янмі, який має вік 199 мільйонів років. Це надзвичайно цікаві відклади, у яких збереглася у дуже виключних деталях виняткових величезна кількість тварин, які мешкали у крейдяному періоді. І це просто така колосальне джерело знань, яке до нас постійно надходить. Але, одначе, люди не були б людьми, якби навіть це колосальне джерело знань не було дискусійним. Воно, ну, не те, щоб дискусійним, тобто є реальний факт, що на видобутку бірманського бурштину серйозно порушуються права людини. Це ті місця, де, власне, скоюється велика кількість злочинів над людьми, але разом з тим там знаходять такі скам'янілості. Низка вчених, вони відмовляються працювати із бірманським бурштином, вказують, що необхідно взагалі мораторій застосувати, допоки, власне, порушуються права працівників і так далі. Низка вчених говорять, що так, дійсно, це треба зробити, але говорять, що треба працювати уже із тими рештками, які вже знаходяться в колекції, але не стимулювати купівлю нових зразків. Ну, ось тут ви бачите одну істоту, яка була відкрита в цих зразках, і тут дискусійним є не лише якийсь етичний момент, дискусійно, куди цю істоту відносить. Тому що, знову ж таки, один варіант – визнавати цю істоту, звісно, за представника павукоподібних, але тоді це буде дивний представник павукоподібних. Чому дивних? Ну, дивний, тому що, по-перше, сучасні павуки хвостів нібито не мають, і тому <laughs> наявність... О-ов. Так. Ага. Це, власне, в мене перервалась трансляція. Ні, це перервався стрім. Блін.
И что теперь?
Я не знаю. Ага, вже є. Так.